У далекому морському царстві, глибоко під хвилями, жила Русалонька. Вона була наймолодшою донькою морського короля, і її голос був найпрекраснішим у всьому підводному світі. Коли вона співала, навіть морські зірки зупинялися, щоб послухати, а риби танцювали навколо неї, зачаровані мелодією її пісень. Одного разу русалонька піднялася на поверхню моря і побачила величезний корабель, прикрашений яскравими прапорами. На борту вона помітила молодого принца з сонячною усмішкою. Його очі сяяли, немов у них відбивалося саме світло сонця. Русалонька закохалася в принца з першого погляду. Щоночі вона підіймалася до поверхні води, слухала, як принц співає разом із музикантами, і її серце тремтіло від радості, але й від смутку, адже вона не могла бути поруч із ним через свій риб'ячий хвіст. Зневірившись, русалонька звернулася по допомогу до морської відьми. Відьма, хитра й підступна, запропонувала угоду. Вона подарує русалоньці ноги, щоб та могла ходити по землі, але в обмін забере її голос. Русалонька довго вагалася, адже голос був частиною її душі. Та зрештою вона вирішила, що не може жити без любові до принца. Від тієї миті вона втратила свій чудовий спів, а відьма дала їй чарівний напій. Випивши його, русалонька відчула, як її хвіст перетворюється на ніжні людські ноги. Вона вийшла на берег і вперше ступила на сушу. Принц знайшов її та взяв до свого палацу, зачарований її красою, хоча й дивувався, чому вона ніколи не говорить. Минали дні, і русалонька зрозуміла, що хоча вона втратила свій голос, натомість здобула щось важливіше – здатність любити й бути поруч із тим, заради кого її серце билося. Принц також відчув, як багато вона для нього значить, і хоча русалонька не могла промовити жодного слова, він бачив її любов у добрих учинках і ніжних дотиках. Згодом вони стали найщасливішою парою у всьому королівстві. Русалонька зрозуміла, справжня любов не потребує слів, вона живе в серці й проявляється через щирість і турботу.